Ісландія. Під час найважчих періодів битви за бритпоп Деймон Алберн знаходить спокій саме в Ісландії. В одному з інтерв'ю Алберн розповідав, що ще в дитинстві він часто бачив сни, як літає над чорним пляжем. І тоді Алберн навіть не уявляв, що буде мати дім в Рейк'явіку і паспорт громадянина Ісландії. А ми сьогодні продовжуємо досліджувати бритпоп і навіть вийдемо за межі цього жанру. Бо Деймон Алберн як мінімум двічі змінив музику, а намагався це зробити ще безліч разів. Ох, і скільки ж мені довелось музики Деймона переслухати, щоб зробити цей випуск. Алберн просто монстр продуктивності. Все ж таки Деймон Алберн народився не в Ісландії, а в Лондоні. І перші 10 років прожив там, бо батьки Деймона були причетні до лондонської творчої тусовки. У 1978 році родина Албернів переїжджає до Колчестра, графство Есекс. В юності він навчався грати на скрипці та на фортепіані, а в середній школі подружився з Гремом Коксоном, з яким незабаром почав писати і виконувати пісні. Вибачте, але далі я буду називати Грема по імені, бо тупі алгоритми банять за згадку цього прізвища. У 1988 році Алберн створює рок-гурт Circus, де він пише пісні і співає, а його друг дитинства Грем грає на гітарі. В жовтні до гурту приєднується барабанщик Дейв Раунтрі, а трохи пізніше і басист Алекс Джеймс. Згодом вони змінюють назву гурту на Сеймур, надихнувшись твором Селінджера. Гурт багато виступає на невеликих місцевих заходах, і на одному з таких їх помічає представник Foot Records Енді Росс. Лейблу подобається звучання, але не назва гурту, тому вони просто дають список з потенційними назвами. Ось би нам хтось дав список прикольних назв для каналу. Вони обирають собі назву Blur, і чесно кажучи, я зараз не можу собі уявити цей гурт з іншою назвою. Вона дійсно їм личить. Так, я знаю, що правильно Blur, а не Blur, але вже така я людина.
Это у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот.
У 91-му році Blur випускають свій дебютний альбом Leisure. Там були натяки на великі бритпоп пісні, які пізніше напишуть Blur, але і фанатам, і критикам не сподобалась ця платівка. Згодом самі Blur визнавали, що це найслабша їх робота. Але оглядаючись з 2020 сьогоднішнього року, цей альбом мені здається просто якісним альтернативним роком, особливо станом на 91 рік. Не так, щоб взагалі погано, він насправді вартий уваги. Треба буде цю саму фразу повторити про альбом Pablo Honey, правда?
Ну, ні.
Якщо панк хотів позбутися хіпі, то я хочу позбутися гранжа. Ця цитата належить одягненому в поло від Фред Перрі, сині джинси і пару черевиків Доктор Мартінс молодому Алберну. Modern Life is Rubbish – це шокуюче велике покращення порівняно з Leisure. Альбом насичений веселими текстами. Advert – чудова друга пісня з великою енергією і ліризмом.
For Tomorrow – кращий сингл з альбому з шалено химерним і чарівним відчуттям. І, можливо, це ключова пісня Modern Life is Rubbish.
London ice cracks on a seamless line.
І доволі контрастна на фоні всього альбому Blue Jeans.
You don't mind whatever I say, whatever I say.
Вона дійсно заспокійлива, красива і неймовірно чіпляюча. Такі гурти, як The Inspiral Carpets, The House of Love і, звичайно, The Stone Roses були засновниками жанру брит-поп, але багато музикантів виділяють саме Modern Life is Rubbish як альбом, який зробив брит-поп популярним. Але найзнаковіший альбом Blur – це, безумовно, Parklife. Цікаво, яке місце ви б йому відвели в їх дискографії? Цей альбом є логічним продовженням їх попереднього успіху з Modern Life is Rubbish. Blur змогли взяти весь потенціал попереднього альбому та трохи адаптувати свій звук. Порівняно з Modern Life is Rubbish, Parklife ще позитивніший, відшліфованіший і попсовіший. Ці якості допомогли Parklife стати їхнім проривом, і цей альбом дійсно став їх проривом. Girls and Boys – неймовірно запальний трек і ідеальний сингл для вершини чартів. Parklife чарівний з його розмовними куплетами з сильним британським акцентом,
Confidence is a preference for the habitual voyeur of.
в поєднанні з приспівом, який звучить наче гімн. This is a Love – улюблена пісня багатьох фанатів. Але і всі інші пісні також чудові: Tracy Jacks, Bank Holiday і Jubilee. Невеликий особистий факт про мене. В 2015 році я витрачав дуже багато часу, щоб добратися з дому до роботи. Доволі часто дорога в один бік займала рівно одне прослуховування Parklife. The Great Escape – заключна частина трилогії Blur, яка трохи нагадує паркове життя і є точним відображенням британської поп-культури середини 90-х. На момент випуску цього альбому складається враження, що Blur вижили максимум з брит-поп звучання, і їх музика має еволюціонувати і рухатись далі. Грем з особливим ентузіазмом пропонує все нові і нові ідеї того, як в майбутньому має звучати Blur. Поки що Алберн і компанія з обережністю відносяться до цих ідей, але вже дуже скоро Blur зміняться. Один з найважливіших елементів кар'єри Алберна – це його інтуїція. Він якимось чином розуміє не тільки коли слід починати тренди, але й коли слід залишати їх позаду, щоб з'явилась можливість відкрити щось нове. Бритпоп пробув на своєму піку популярності до 97-го року, але на той час Алберн і гурт вже відмовились від жанру, який вони колись популяризували, на користь більш лоу-файного звучання. На противагу цьому майже всі Інші брит-поп гурти, включаючи Oasis, Pulp Ocean, Colour Scene і Sleeper, продовжували грати з брит-поперів, поки не настає епічне розчарування 97-го року. Oasis випускають альбом Be Here Now, який сьогодні вважається неофіційним кінцем жанру. Брит-поп помер. Пацієнтом на каталці з обкладинки наступного альбому Blur могли бути самі Blur після спустошення передозом брит-попу та битвою за цей жанр з Oasis. Вже тут дуже активно трапляються конфлікти між Деймоном і Гремом, про що я детальніше розповів в нашому телеграм-каналі. Грем активно просуває свою ідею зробити розворот на 180 градусів після Parklife і The Great Escape і, власне, домігся свого. В наступному їх альбомі 97-го року Blur ми отримали як прості поп-хіти на кшталт Song 2 і MOR, так і ламповий You Are So Great і Strange News from Another Star, як відсилка до боївського Hunky Dory.
We'll watch the whole world freeze, counting kittens in our sleep.
Це одночасно найбільш втомлений і легкий альбом від Blur. Так, гурт пройшов довгий шлях від свого дебюту 91-го року, але здається, що все ще більшість землян знають гурт виключно за їх іронічним стадіонним гімном Song 2. До речі, я чомусь раніше думав, що більшість немузичних людей в Україні знають Blur хоча б як Song 2 або може як Yoo-Hoo, але після невеликого проведеного мною дослідження виявилось, що більшість моїх незанурених в музику знайомих знають Blur як гурт з реклами пива. Сумно, дійсно сумно. 13 і ще більше експериментів. Наприкінці 90-х Алберн експериментує з деякими забороненими речовинами і по-новому відкриває текстуру музики, груву і соулу. В той самий час Вільям Орбіт експериментує з піснею Blur Moving On. І тим самим переконує гурт у тому, що їх музика може бути електронною. Тож Blur запрошують Вільяма спродюсувати їх альбом замість Стівена Стріта. Вони випускають альбом 13, в якому Blur з'являється як ніколи щирими і сміливими. Це був непростий період для гурту через розставання Алберна з його дівчиною Джастін Фрішман і постійні сварки всередині колективу. На мою особисту думку, електронно-похмурий 13 найкраща і найщиріша робота Blur.
So give me coffee and TV.
Come on, come on, come on. Love's the greatest thing.
І мені здається, чи Trailer Park міг би стати першою піснею Gorillaz.
Freestyle.
Як в попередньому альбомі 13, так і в наступному після цього Think Tank не залишилось і сліду від тих веселих столичних хлопців, які подарували нам Country House. Через особисті проблеми Грема він майже не приймав участі у записі цього альбому. Алкоголь – зло, ви самі це знаєте. Вже тоді Деймона тягне до Африки, і частина альбому була записана в Марракеші, Марокко. We've Got a File on You – це натурально марокканський The Clash. Також дуже раджу послухати Brothers and Sisters і Out of Time.
And watch the world spinning gently out of time.
В цілому дуже цікаве звучання в Think Tank, але безумовно бракує гітари Грема. Перепрошую за спойлери, але на щастя Грем ще повернеться. Вже під час 13 і наступного туру учасники гурту активно займались власними проектами. Алекс Джеймс працював з Faithless і написав кілька пісень у співавторстві з Софі Еліс Бекстор і Маріаною Фейтфул. Грем записав низку сольних альбомів, але ми сьогодні говоримо про Деймона Алберна. І я дозволю собі піти трохи не хронологічно, але на користь логіки. Бо в цей період Деймон одночасно працює над декількома проектами. Всі ці експерименти навіть не натякали на ту авантюру, за яку Алберн візьметься вже дуже скоро. Ледь уникнувши загибель бритпопу, Деймон зрозумів, що не варто складати всі яйця в один кошик, правда? І в принципі він більше ніколи не фокусувався тільки на одній ідеї. Трохи раніше, в 98-му році, Деймон Алберн і художник коміксів Джеймі Х'юлетт розробили ідею віртуального гурту, де всі персонажі були б намальованими. Так, це були Gorillaz. Кожен з цих персонажів має власну біографію, ведуть соцмережі, записують пісні, знімаються в кліпах і серіалах, випускають комікси і книжки, дають концерти, кохають, сваряться, потрапляють у дивні і іноді небезпечні ситуації. І насправді вони живуть поруч з нами. І це наша проблема, що ми їх не помічаємо. Лор Gorillaz – це окрема і дуже цікава історія, про яку ми ще обов'язково маємо поговорити. Дебютний альбом Gorillaz вийшов у 2001 році і був сплавом різних стилів, включаючи елементи хіп-хопу, латиноамериканської музики, регі і, звичайно, альтернативного року. Альбом піднімається до третього місця в британських чартах, але що більш важливо для Деймона, до шостого місця в американських чартах. Деймон Алберн ще ніколи не був настільки популярний в Штатах. Просто додам, що у 2001 році ідея віртуальних музикантів – це щось дійсно нове і проривне. І ідеї Деймона виходять за музичні межі в бік чогось більш концептуального. Також чудовий задум запрошувати різних виконавців майже до кожного треку, що робить кожен наступний альбом і кожну пісню унікальною. В цьому сенсі цей альбом став дійсно революційним. Зайве казати, що він викликав великий фурор. З іншого боку, повертатись до цього альбому зараз – це дійсно дивний досвід. Деякі пісні з Gorillaz стали класикою.
Hey, Happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag.
Get the cool, get the cool shoe shine. Get the cool, get the cool shoe shine.
В той час як інші сприймаються трохи дивно. Дивно з тієї точки зору, куди за ці 8 альбомів еволюціонували Gorillaz. Звичайно, треба окремо виділити трек Clint Eastwood.
Finally, someone let me out of my cage. Now, time for me is nothing 'cause I'm counting no A's.
Цей конкретний трек – це чисте золото Gorillaz. Чудово все: біт, вокал і текст Алберна.
That's it. That's the preset. It's
Finally, someone let me out of my cage.
Кажуть, кради як митець. І поєднавши музичні стилі Алберна з Del the Funky Homosapien, Gorillaz попали в точку і знайшли своє звучання. Цікаво, який альбом Gorillaz ваш улюблений? Demon Days, Plastic Beach або Cracker Island, чи, можливо, якийсь інший? Пишіть в коментарі. Я впевнений, що більшість фанатів Gorillaz оберуть саме другий альбом 2005 року Demon Days. Він став ще популярнішим за їх дебютник і доказав, що цей успіх був не випадковим. Альбом – абсолютна класика. Очевидно, у нас є Feel Good Inc., яка є найпопулярнішою піснею Gorillaz усіх часів і, скоріше за все, увійшла б в будь-який топ-10 пісень нульових.
City's breaking down on a camel's back. They just have to go 'cause they don't know where.
Один лише вступний сміх Девіда Жолікоура є легендарним.
Laughing gas, these hazmats, fast cat, lining them up like ass crack.
І в нас вже є окремий огляд на цю пісню, але й решта платівки теж легендарні. Меланхолійні El Mañana і Kids with Guns,
'Cause I took no love from you. Kids with guns. Kids with guns.
танцювальні Dare і Dirty Harry,
Never did no harm, never did no harm.
а в додаток до цього дивовижно похмурі треки на кшталт Last Living Souls,
Come and take a sound. I bought the car and all.
яким теж варто насолодитись. Більшість гуртів хотіли б мати хоча б один такий трек за всю свою кар'єру. В той час Деймон створив з десяток крутих пісень тільки для цього альбому. Я не скажу, що всі пісні геніальні в Demon Days, і два закриваючі треки могли б бути кращими. Але коли я переслуховую Demon Days, то не пропускаю жодного треку. Готуючись до цього епізоду, я подумав, що для мене було б неймовірним щастям колись написати хоча б одну пісню рівня найслабшої пісні з цього альбому. Найгірше в альбомі Demon Days те, що він настільки хороший, що гурт навряд чи зможе повторити цей успіх.
І це прикро. Наступний альбом Plastic Beach був довгоочікуваним продовженням другого альбому гурту. На жаль, Plastic Beach не наблизився до величезного успіху попередніх альбомів, але він залишається одним з найпопулярніших серед фанатів. On Melancholy Hills, Empire Ants, Broken і Pirate Jet – дуже потужні треки. Нереальний Стіло, ідеальна підтримка Албарна у приспівах і Брюс Вілліс у кліпі. В цілому, мені цей альбом особливо запам'ятався вдалими колабораціями, наприклад, зі Snoop Dogg.
Gorillas and the Boss Dog, Planet of the Apes.
Албарн і Х'юлет замахнулись дуже масштабно. Думаю, це була свідома стратегія, яку гурт буде повторювати в усіх наступних альбомах, крім одного. Але, на жаль, Plastic Beach не став настільки ж популярним, як перші два, і це вдарило по майбутніх бюджетах. Хоча скажу це ще раз, серед фанатів це один з найулюбленіших альбомів, і це цілком заслужено. В кінці того ж 2010 року виходить альбом The Fall. На жаль. В принципі, немає чого особливо приємного сказати про цей альбом. Замість довготривалого відшліфованого продакшену, The Fall скоріше схожий на експериментальну роботу, зроблену на колінці Деймоном під час туру на підтримку Plastic Beach. Він дійсно написав більшість пісень на своєму айпаді, що на 2010 рік теж є доволі оригінальною ідеєю. Цей альбом не є особливо відомим у Gorillaz, але все ж таки він має свою чарівність і якусь кількість приємного тиц-тиц-тиц. The Fall також став останнім релізом гурту перед семирічною перервою через сварку між Алборном і Х'юлетом. Так, і про стосунки між Х'юлетом і Деймоном я теж розповідаю в нашому телеграм-каналі. Якби вони не помирились і цей альбом став би останнім, то це було б досить сумним кінцем гарного гурту.
Я себе не сохранився.
Але станом на зараз, коли ми знаємо, що гурт знову створює топові пісні, то альбом The Fall звучить як досить цікава експериментальна розвага. Після семирічної перерви Gorillaz випускають довгоочікуваний Humanz, який став великим альбомом-поверненням для гурту. Новий альбом був представлений у стилі музичного відео, для створення якого Gorillaz співпрацювали з Google. Відеокліп, який вийшов, можна дивитись за допомогою VR-системи у форматі 360 градусів. Албарн і Джеймі знову експериментують. Скажу, що на альбомі немає дійсно поганих треків, але і супертопових, як в перших альбомах чи в останньому, теж нема. Але повторю це ще раз, деякі інші гурти мріяли б написати такий альбом. В той час як Humanz був перенасичений різними запрошеними музикантами, в їх наступному альбомі The Now Now регулятор горілазованості був викручений на мінімум. Тільки для двох пісень гурт запросив сторонніх музикантів. І з одного боку, це робить The Now Now найдешевшим у виробництві з усіх альбомів за всю історію Gorillaz. Але з іншого, такий підхід не дозволяє гурту зробити цю платівку настільки ж музично різноманітною і експериментальною, як їх попередні альбоми. Чесно кажучи, в The Now Now нема поганих треків. Це просто хороший і очікуваний альбом в усіх сенсах. Хороший, але не класика. Далі вийшов Song Machine Season 1 Strange Times.
And it Feels like I'm falling in.
І припав він на дійсно дивні часи. Як випливає з назви альбому, він представляє нову концепцію гурту, яку Gorillaz так і не довели до кінця, а саме концепцію альбомів Seasons. Більшість пісень цієї платівки виходили протягом 2020 року, який, як ви пам'ятаєте, дійсно став, ну, не найгіршим для більшості з нас. Поверніть мені мій 2020. Але що цікаво, ця дивна стратегія випуску не була розроблена ні завдяки і ні всупереч тому, що відбулось у 2020 році. Алберн просто експериментував зі стратегіями випуску нової музики, виходячи за рамки традиційного формату синглів, епішок і альбомів. Помітили? Цей Алберн вічно щось експериментує. Але з огляду на те, що після цього у нас не з'явився Song Machine Season 2, можна здогадатись, що цей експеримент провалився. Ну і останній на сьогодні альбом від Gorillaz – це Cracker Island. Альбом, який, напевно, я переслуховую найчастіше, і якщо б я склав рейтинг, то поставив би саме Cracker Island на перше місце. Відкриваючий трек Cracker Island сам по собі це banger.
They taught themselves to be a cult. They didn't know as many strategies.
Наступною ми маємо Oil
Like drum and bass, I thought.
з найнесподіванішою колаборацією між Gorillaz і Stevie Nicks. Боже, Gorillaz і вокалістка Fleetwood Mac роблять пісню разом. Ми живемо в якійсь шаленій реальності. Silent Running – це просто неймовірна пісня, повна енергії і душі.
Stop, 'cause you're killing me. You brought me back and made me feel.
Плюс запальний основний біт і ідеальна вокальна співпраця між Алберном і Аделі Аматай. Здається, що Gorillaz нарешті віднайшли баланс між експериментами, веселощами і якістю. Якщо ви якимось дивом пропустили цей альбом, то я дуже рекомендую насолодитись ним. Ну і з важливого, в 2021 році Gorillaz виступили на концерті у Києві, де Алберн показав, що знає близько 5 слів українською, що приємно. Якщо вам пощастило побувати на тому концерті, то не соромтесь писати свої спогади в коментарях. Дійсно цікаво почитати. Ну і з початком повномасштабного вторгнення гурт публічно підтримав Україну. Так, а ми повертаємось до Blur. На жаль, це не останній наш стрибок у часі сьогодні. Після шестирічної перерви Blur відновили виступи у 2009 році, а їхній восьмий студійний альбом The Magic Whip з'явився у 2015 році.
No, you are emoting and your day.
У 2013 році Blur застрягли в Гонконзі на 5 днів, після того, як був скасований японський фестиваль Tokyo Rocks Festival. До речі, це кадри саме з цього фестивалю, але на сцені не Blur, а Muse. А знаєте, де ви можете послухати огляд на альбом The Resistance від Muse? Правильно, я завів Patreon, де ви можете підтримати мою роботу, а я періодично буду випускати аудіоподкасти, де буде ще більше моїх думок на цікаві музичні теми. Дякую, а ми продовжуємо.
На той час у Blur було вже напрацьовано досить багато нового матеріалу на випадкових сесіях. Згодом Грем віддає ці матеріали Стівену Стріту, продюсеру альбомів Modern Life Is Rubbish і Parklife. Той відшліфовує ці записи настільки, що вони змогли переконати Деймона Алберна у тому, що у них на руках дійсно гідна Blur платівка.
Be going to the local.
Незважаючи на те, що The Magic Whip був зібраний з фрагментів, він забезпечив чудове повернення, щільно упакований, з потужним звучанням гітари Коктона, яка гудить і бризкає. Це був не підлітковий Blur, а солідний, впевнений у собі 40-річний Blur. Я б навіть сказав блурище. Це був часом втомлений і навіть виснажений, але воз'єднаний запис. Reunion, на який ми дійсно заслуговували. Наразі пройшло лише трохи більше року з моменту виходу їх крайнього альбому The Ballad of Darren.
Looked in the mirror, so many people standing there.
І скажу вам чесно, я навмисно не читав відгуки критиків і фанатів Blur на цей альбом, бо мені він сподобався, і я не хочу навіть трохи ризикувати і дізнаватись про якісь його недоліки. В цілому, дуже подобається цей альбом. Місцями він трохи нагадує The Car від Arctic Monkeys, але це доросла версія Blur. Тобто в звучанні і в голосі все ще впізнається старий Blur, але з'явився спокій і впевненість. Окремо хотів би виділити четверту пісню з цього альбому. Вибачте, не хочу своїм ротом вимовляти її назву, але думаю, ви здогадалися або прогуглили. Ця балада була записана Деймоном на тлі війни в Україні. У пісні Алберн стикається з реальністю, з тим, що люди заплющують очі на звірства, які розгортаються десь там далеко на сході. Пісня нагадує нам про те, що байдужість і самозаспокоєність насправді вбивають.
Where the blue lights, where the red dress.
Музично пісня дуже м'яка і приємна, як і весь альбом. Сенс взагалі топ, всім би вестернам частіше про це задумуватись. Але назва ну реально ж бісить. Гей, Деймон, якщо ти це чуєш, можна було щось краще обрати? Я розумію, що це гра слів і відсилка до Пола Лайки, і до того, що русньою маніпулюють, ну але ж реально бісить. І трохи більше цікавих фактів я додав у наш маленький закритий клуб. Якщо ви дослухали аж до сюди, то впевнений, ми вас приймемо. Blur і Gorillaz не єдині проекти, якими займається Деймон Алберн. Мабуть, він є найзайнятішою людиною в рок-музиці. Наприклад, він продюсує останній альбом Бобі Вомака
Bravest man in the universe.
The Bravest Man in the Universe. І також у 2014 році випускає свій перший сольний альбом Everyday Robots.
We are everyday robots on our phones.
Ще з цікавого, у 2002 році він брав участь у кількох африканських проєктах. Не проматуйте, це дійсно варто вашої уваги. Алберн працював над альбомом Imali Music де він співпрацював з музикантами з Малі. Це було ще до того, як в Малі почалась та жесть. І також Алберн продюсував альбом Kinshasa One Two в Демократичній Республіці Конго. А це було вже після того, як там почалась та жесть. В 2006 році він заснував ініціативу Africa Express для співпраці між африканськими та західними виконавцями. Разом з нігерійським барабанщиком Тоні Алленом вони створили проект The Good, The Bad and The Queen,
I wrote this song years ago, late at night, somewhere on the cold hard road.
де також грав колишній басист The Clash Пол Сімонон. І вони випустили вже два альбома. І також Деймон випустив одноіменний альбом Rocket Juice and the Moo, в якому на бас-гітарі грав Флі з Red Hot Chili Peppers.
So hallelujah, the night has come.
Після виступу в Малі колись король бритпопу був удостоєний титулу місцевого короля і отримав малійське ім'я Макаджан Камісоко. Далі я його буду називати тільки так. Зрозуміло, що ці африканські проекти не були настільки ж успішними, як Blur чи Gorillaz. Але, наприклад, Mali Music звучить дуже приємно і аутентично. 100% вартий вашої уваги. Альбом Rocket Juice and the Moo дуже нагадує майбутні альбоми Gorillaz. Крім того, Алберн написав музику для китайської опери Monkey «Подорож на захід» 2007 року, заснованої на романі У Чен Ена 16 століття Сюйцзі. Над оперою також працювали театральний режисер Чен Ши Джен і художник Gorillaz Джеймі Хюлет. У липні 2015 року відбувається прем'єра Wonderland, нового мюзиклу Алберна, натхненого твором Аліса у дивокраї Льюїса Керрола, який отримав змішані відгуки. Це те, що я завжди хотів зробити, тому що мюзикли чудові, коли вони добре зроблені, каже Алберн. І також Алберн написав, склав і виконав музику в «Доктор Ді», англійська опера 2011 року, фантазії на тему життя англійського ерудита Джона Ді. Деймон Алберн має незліченну кількість проєктів та інтересів. Просто переслухати всю музику з усіх його проєктів в мене зайняло декілька тижнів. Алберн працює у стількох музичних напрямках, і у кожному він досяг успіху. Часом локального, а часом світового масштабу. І що цікаво, все ж таки він залишається напіванонімною фігурою за межами Британії. Серйозно, в Україні залишається відчуття, що звичайний слухач окремо знайомий тільки з його піснею «Юху» від Blur і навіть не знає, що за Gorillaz стоїть реальна публічна людина. Але секрет успіху Деймона такий самий, як і секрет успіху, який я згадував в епізоді про Smells Like Teen Spirit. Це методологія єбошингу. Тобто, коли людина створює стільки різноманітних проєктів і весь час з ними експериментує, то один, може два з них вистрелюють. І у Алберна саме один-два проекти вистрелили кудись в космос. Як тільки це звучить добре, я переходжу до наступної справи, каже Алберн. Він просто шукає наступну найкращу річ. То що далі, пане Алберн? Що далі?